Завіси для душової перегородки. Саме від них залежить, як буде функціонувати ваша душова. Завіси поділяються за своїм зовнішнім виглядом та функціоналом. Найчастіше за все ми використовуємо завіси Classic, Waterprof, Elite та Lux. Завіси Classic – це найпопулярніша модель, яку ми використовуємо більше десяти років. Вони мають вбудований дотягувач, але великі технічні зазори та відкриті монтажні елементи. Завіси Lux мають мінімалістичний стильний вигляд, повністю закриті монтажні елементи, мінімалістичні технічні зазори та функцію, що може вмикати та вимикати дотягувач. Завіси Elite мають найменший габаритний розмір, мають відсутність дотягувача, а також декоративну накладку, що закриває монтажні елементи. Завіси Waterprof мають більші габарити, ніж завіси Elite, та можуть витримати більше навантаження, а також вони мають повністю закриті монтажні елементи. Стінові завіси Waterprof є найгерметичнішими серед усіх, бо в них не прорізається стіновий ущільнювач. За рахунок цього вони є найгерметичнішими з усіх завіс. Завіси за своїм кольором можуть бути поліровані або шліфовані, чорні під стиль loft або пофарбовані за каталогом RAL, а також булатовані під золото. Всі завіси, що ми використовуємо, виготовлені із матеріалів, що не ржавіють та пристосовані для використання у вологому середовищі. На них ми надаємо гарантію два роки.